Несплачені податки, зарплата у конвертах, мінімізація доходів рентабельними бізнесовими структурами та відсутність на підприємствах соцпакетів. Всі ці фактори змусили районну владу просити у держави кошти на погашення заборгованості по заробітним платам бюджетників, пенсіонерів, оплату енергоносіїв та інші потреби. З цією метою двадцятого грудня в приміщенні райдержадміністрації зібралися працівники пенсійного фонду та податкової, голови сільських рад, а також прокурор Обухівського району. Головними запрошеними, безумовно, стали представники підприємств-боржників, тому не дивно, що їхня кількість була надзвичайно мала.
Хочу зразу застерегти вас усіх, запрошених, боржників і так далі. І в тому числі сільських голів. Перше, сільські голови, влада має діяти більш рішуче, з одного боку, з іншого боку, ті, хто заборгував перед державою, перед суспільством, перед людьми, мають погасити до кінця грудня. В іншому випадку будемо забирати майно, машини і так далі.
Спершу мова пішла про податкову заборгованість. Основними бюджетоутворюючими податками залишається податок з доходів фізичних осіб. З січня по листопад поточного року він становив майже сто тридцять з половиною мільйонів гривень. Та плата за землю, яка поповнила районний бюджет на більш ніж двадцять чотири мільйони гривень. Однак разом з тим наприкінці року заборгованість по цьому виду податку зросла так само, як і нестача по орендній платі за землю.
Так, на перше січня по земельному податку ми мали борг в розмірі два мільйона сто сорок один, на перше грудня ми маємо борг два мільйона триста п'ятдесят одна тисяча. По орендній платі за землю ми мали борг на перше січня три з половиною мільйона, на перше грудня ми вже бачимо борг шість мільйонів шістсот чотирнадцять тисяч.
Пенсійний фонд Обухівського району теж не отримав усього об'єму відрахувань. Щомісяця потрібно шістнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень на утримання дванадцяти тисяч двохсот чотирнадцяти пенсіонерів, які проживають на теренах нашого району, не враховуючи власне Обухів.
Рівень забезпеченості ми власними коштами Обухівського району п'ятдесят дев'ять і сім відсотків. Тобто потрібно шістнадцять, а беремо тільки дев'ять. Тому і такі відсотки по місту і по району, якщо брати по управлінню, тому що в нас управління міськрайонне, забезпеченість власними коштами вісімдесят три і шість відсотка. Пенсіонерів ми не ділимо район місто, виплачуємо пенсію всім в обов'язковому порядку, але оскільки доповідаю по району, то тенденція така є. Тобто район дає менше, чим потребує.
Співпрацю з боржниками можна налагодити тільки за участі місцевої влади того чи іншого населеного пункту нашого району. Однак, на жаль, далеко не всі керманичі з'явилися на нараду.
А зараз можна вже спитати, якщо керівництво району знає, а чому не знає про це міський керманич? В тій же Українці, наприклад, хто від Українки, хто Павла Генріховича замінює? Ну, їм байдуже навіть прийти на цю нараду.
Це що, в Українській немає заборгованості? Чи земля там?
Українська хто представляє?
Земля копійки коштує.
Загалом у районі налічується сто чотирнадцять підприємств-боржників. В основному вони не сплатили у повному обсязі орендної плати за землю. Зневажливе ставлення з боку керівництва цих закладів та відсутність представників на нараді викликало справжнє обурення прокурора.
Центренерго представника немає, Теплотрансбуд причини неявки немає, Пролетарська правда немає, Київський П М К два немає, Новація, Гуси Лебеді. То ми між собою зібралися просто поговорити, чи з'ясувати причини невиплати заробітної плати і заборгованості по внесках.
Згадали на заході і про заборгованості ресторанних комплексів, які розташовані в Обухівському районі. Серед присутніх бізнесменів були в основному ті, хто вже почав гасити борг. Останні озвучували свої бізнес-плани щодо необхідних виплат. Наостанок керманичі району наголосили на проведенні позапланових перевірок усіх злісних неплатників, котрі триватимуть до кінця року. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».